Чи знаєте ви, що таке мерцішор?
Мерцішор знаю. Це перше, перший день весни, румунське свято, і мерцішори – це от оці штучки, які вішаються на, на честь початку весни, першого березня.
Свято весни.
Ну, молдовані, румуни, буковинці. Всі, хто хоче святкувати, вони свят... повинні святкувати будь-яке свято.
В нас, в принципі, в Чернівцях і Чернівецькій області часто використовується подібна символіка, але точно сказати не можу, де саме.
Вітаю вас з цією бутоньєркою з весною. Нехай вона буде теплою і наповненою добром.
Угу. Дякую. Давайте на рюкзачок.
Це свято характерне для Буковини, тому що у нас тут проживає дуже багато румунів, молдаванів, а це саме їхнє свято. першого березня вони вітають, вони вітають всіх, ну і, звичайно, зокрема, нас, українців, тим, що чіпляють оці мерцішори.
Мерцішор – це весняний святковий атрибут червоно-білого кольору, який прикріплюють зліва на будь-якому елементі одягу на початку березня і носять впродовж місяця.
Мерцішор має два такі аспекти. Перший – жартівливий. Коли, наприклад, дарують одне одному підлітки. Тобто це щось на зразок, я, мабуть, скажу, що це як буковинська Валентинка. Так? Другий вияв, коли дарують мерцішор, це коли дарують дорослі люди одні одним на знак привітання з весною. Тут, мабуть, немає значення ні вік, ні стать, ні якісь інші речі. Тобто люди, які хочуть одне одному побажати щасливої весни.
Археологічні розкопки у Румунії доводять, що амулети на зразок сучасного мерцішору існували ще близько восьми тисяч років тому.
Буковина цікава в тому плані, що вона має мерцішори з монеткою. Це особливо статусні і, я би сказала, все-таки адресні мерцішори, які даруються, ну, не будь-кому, це дарується вже в знак особливої шани. Одна китичка на бутоньєрці має бути білою, а одна червоною. Червона ниточка означає темну пору року, холодну пору року, а світла ниточка – світлу пору року, світло. Враховуючи, що йдеться про таке, ну, справді глобальне, як перемога світла, це передусім об'єднувальний чинник, це спільна радість. Тобто це не стільки, ну, бутоньєрка, так, як те, що нею сказано. Прийшла весна, я тебе вітаю з весною. Ця весна перемогла. Українці з цією ж метою дарують одне одному писанки.
Щороку етнічні румуни проводять свято Мерцішор на Закарпатті. Серед заходів, присвячених зустрічі весни, різноманітні майстер-класи зі створення традиційних бутоньєрок.
Aceste, știți,
Що ви знаєте про значення кольорів мерцішора? Червоний колір, згідно з легендою, символізує кров витязя, якого викрав змій, а білий – це колір весни, перших пролісків, колір життя.
Primăverii, culoarea primilor ghiocei, culoarea vieții. Dar voi știți că sărbătoarea
А чи знаєте ви, що свято Мерцішор відзначається не тільки в Україні та Румунії, але й там, де живе румунська діаспора – в Америці, Італії, північних країнах? Це є частиною культурної спадщини ЮНЕСКО.
și este integrată în, în patrimoniul cultural UNESCO.
Я думав, що тільки в Румунії святкують.
Mărțișoarele se poartă.
Маленькі бутоньєрки мерцішори носять на одязі протягом березня, але я знаю, що їх також можна пов'язати на руку. Ще я чула, що дехто носить цю прикрасу лише дванадцять днів, а у нашій країні ми носимо бутоньєрки у вигляді квіточок весь березень, як символ весни та надії.
Aducem această mare veste de primăvară.
Свято зустрічі весни передусім притаманне східно-романському населенню. Його відзначають румуни і молдавани, а ще болгари та гагаузи. Однак у них воно називається Баба Марта, а дарують на нього червоно-білі мартиниці.
Чим би я сказала, відрізняється прикраса, яка на перший погляд ну майже ідентична, теж червоно-біла та від тої. Якщо мерцішор – це китичка червона і біла, з різними варіантами, вона може бути прикріплена, наприклад, до якогось милого чоловічка, до жучка, до сердечка у вигляді трояндочки. Тобто, але квіточка це обов'язково з монеткою, з монеткою це такий автентичний варіант, так? То мартиничка – це два чоловічки, це лялечки, одна біла, одна червона.
Етнічні болгари, які компактно мешкають на півдні Одеської області, також зустрічають весну, прикрашаючи себе біло-червоними оберегами. Однак із будь-яким атрибутом так само важливо розпрощатися, як і пустити його в обряд.
Я болгарка з болгарського села. І коли я була дитиною, мені бабуся і матуся розповіли про, про цю болгарську традицію робити мартинічки і в березні носити цю мартиницю. І коли вже лелеки прилітають, потрібно цю мартиницю повішати на плодове дерево. Я розказала своїм ученикам про цю традицію, і ми вирішили зробити такі мартинічки і повішати ті мартинічки як слід на плодове дерево і загадати бажання.
З початком повномасштабної війни в різних містах України почали робити мартиниці у кольорах національного прапора. А окрім особистих бажань, загадувати одне – найактуальніше бажання для всіх жителів нашої країни.
Ми вирішили зробити не тільки червоно-білі, а й жовто-блакитні мартинички. І побажали, щоб в Україні була швидша перемога і щоб ми жили в мирній державі.
З людиною щось відбувається в силу певних причин: еміграція, загроза втрати цінностей, не дай Бог, окупація, щось глобальне, коли відбувається, ось тоді традиція починає не просто говорити, вона починає кричати. Чимало волонтерів передають мерцішори буковинцям на фронт, як знак того, що ми про вас пам'ятаємо. Мабуть, це те саме, що та сама писанка, чи та сама листівка, чи інший атрибут, який передається, який каже, ти пам'ятай, що ти наш. Це зв'язок між поколіннями.
Цю красиву і яскраву традицію переймають і ті, хто не має болгарського коріння. Тим Україна і славиться, що підтримує представників різних національностей, їхні мови, традиції та разом з ними зміцнює мультикультурне багатство країни.